Партнерам, своїм колегам, своїм прикладом безпосередньо. Нам має питання значно раніше. Ломака, його спроба, Ігор Круглов. Відмінно грає ногою. Між собою Павлюк. Позиція для удару, забиває Дмитро Павлюк. Знайшов просто. Сурков відбирає м'яч Дмитро Сурков. Сурков підсікає, забиває два нуль. Петун там відбирає, Павлюк продовжує на Репетуна. Не зумів тут закрутити. Тут триває боротьба за цей м'яч. Аксьонов з гострого кута. Дуже тонко хотів зіграти Харченко. Давид Лисий пробиває. Данило Кучинський. Ямковой буде пробивати. Артем Ушаков. Павлюк. Повертають м'яч гравці Felicita собі під контроль. Пробиває Давид Лисий. А віддає Аксьонов на Подріза. Той на Рибіна. Рибін на дальню. Не забиває Роман Аксьонов. Обігралися між собою Лисий та Волков. І знов хороший Стефурак. Дає на Бадецького. І розбирається Станіслав Бад... Подріз на Рибіна. Той повз. Павлюк. Прямим ударом. Виконання. Пробиває Ямковой. Інтригу в цьому протистоянні. Пройшов цей пас. Сурков, який сьогодні відзначився, забивав він у матчі з Динамо. Забиває Олег Рибін. Важко було зреагувати. Подріз п'ятої відкотив Аксьонов. Тут Ушаков свою команду. Ой. Подріз. Аксьонов забиває Роман Аксьонов.